Програм Алла Мазур. Наші вітання, колеги. Однак на церемонії роздавали ще й Оскари тим, хто так і не зміг приїхати на вісімдесят третю щорічну церемонію до Лос-Анджелесу. Цим оскароношею став Віталій Седюк. Кому дісталися американські Оскари, дивіться далі.
Цього року від один плюс один за звання найулюбленіших змагається дев'ять номінантів. Але так сталося, що премія «Оскар» співпала з телезіркою. Тому мені, як посланцю від кіноакадемії, доручили передати ось ці золотаві статуетки найдостойнішим. Цим і займуся. Голівудський лицар, якого вже вісімдесят три роки поспіль вручають акторам, сценаристам, режисерам, продюсерам та технікам, чекає і сьогодні на своїх героїв. тридцять чотири сантиметри заввишки, оздоблення позолота. Це найпрестижніша кінонагорода світу. Обирати було непросто. На червоному килимі самі зірки, в очах яких читається: сьогодні статуетка дістанеться мені. І ось він, перший щасливчик, потенційний володар премії «Оскар» Ендрю Малахов, російський телеведучий і справжній шоумен.
And the Oscar goes
Привіт!
Hello, actually I'm Oscar guy.
Я оскароносний посланець, хочу передати ось цей «Оскар».
I would like to give you an Oscar for your tournament. Yeah, Oscar tonight.
Сьогодні день вручення.
Так, дев'ять годин залишилося до церемонії.
But I'm giving you Oscar. You deserve it.
Дякую.
Apart from being in Telezirka, and whom do you support?
Кого з колег підтримуєте сьогодні?
Uh, I saw uh, Social Network.
Мені подобається фільм «Соціальна мережа».
Uh, I, I didn't like it so much.
What about King's Speech?
Як щодо фільму «Король каже»?
Uh, I'm sure they will get because uh, the royal story always gets something.
Я впевнений, цей фільм знайшов свого глядача. Голлівуд полюбляє королівські історії.
And uh, are you going to support the pregnant uh, Natalie Portman?
Ви збираєтесь підтримувати вагітну Наталі Портман?
Uh, I think I'm more supporting uh, pregnant Svetlana Loboda than Natalie
<laughs> Краще вагітну співачку Світлану Лободу.
Okay.
Portman. Yeah. Congratulations, uh, all who will get an Oscar.
Вітання усім, хто отримує такий Оскар.
Thank you.
Yeah, good, you're a good guy.
Дякую.
Thank you
Ви
Good luck.
very much.
гарна людина. Фартило сьогодні й французам. На червоному килимі Національної опери України раптом з'являється він, актор Ален Делон, але чомусь з бинтом на лівій руці. Статуетка «Оскар» має його підбадьорити.
Alain, I would like to greet you in Kiev.
Алене, вітаю вас у Києві.
You are a favorite actor.
Ви знаєте, сьогодні церемонія «Оскар», тому я, як посланець кіноакадемії, хочу вам вручити ось цю статуетку, адже ми вважаємо вас найкращим актором усіх часів і народів.
And tonight is Oscar night, and we are Ukraine and Oscar ambassador, would like to give you an Oscar because we consider you are time.
І українці вас теж люблять.
You're great.
Вам вже подобається у Києві?
How do you like Kiev so far?
А як вам нагорода?
And how do you like the award?
Дякую.
How do you like the award?
Схоже, що до премії у когось з'явилися сумніви.
Оля, это не наша награда, это шутка, скажите.
Але секс-символ вісімдесятих так не вважає і радіє нагороді академії.
How do you like Kiev so far?
Він, він дуже вдячний вам за це. Він дуже любить Київ.
And also joyful.
Просто чудово.
Thank you.
Утім, за мить у француза зіркову статуетку чомусь відібрали. Це або заздрість, або цього вечора Алена Делона готували до іншої нагороди. Що ж, кінематографічні статуетки ми роздали, але в руці залишилась одна, що чекає на свого героя. Але подарую цей Оскар вже наступному році, адже його ще треба заслужити.
Ну і зараз настав час е, традиційно е, дізнатися, хто з наших глядачів справжній італійський е, знавець італійської кухні. Нагадаю, що у подарунок ми отримуємо, ви отримуєте вечерю на двох у найромантичнішому ресторані ось цієї мережі ресторації. Упродовж лютого всі бажаючі зможуть скористатися пропозицією вечеря для двох. Деталі на сайті, які ви зараз побачите на екрані, ось ця адреса. От, і не забувайте там залишати ваше ім'я, прізвище та контактний номер телефону. Наш телефон, нагадую, чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Отримуєте запрошення на двох в мережу цієї ресторації, в якому б місті.